Топ-5 політичних мемів України. Український політикум відзначався дуже яскравими мемами свого часу. Іноді здавалося, що кар'єра політика строїлась тільки на його мемах. П'яте місце — це славнозвісний мер Києва, але не теперішній, а який був до нього. Це Леонід Космос <laughs> і його відома пісня «Рідна мати моя».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
На четвертому місці людина, яка точно знає, де стоїть підпис.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Третє місце посідає четвертий президент України Віктор Янукович і його відносини з вінком. Друге місце посідає Арсеній Яценюк і його дуже радісні возгласи.
Юля! Юля!
В першому місці це мем, який розбирали на меми. Це Михайло Добкін і текст, який був по-дебільному написаний.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала. Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Чан.
Давай по новой, Миша, все хуйня. Глаза открой. А вот так вот, хорошо.
Ось такий був яскравий український політикум. Якщо ви згадали іще меми, пишіть в коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписку.